Виконуємо номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу сума чисел 4,7 мінус 5,2, 6,3, мінус 1,7, мінус 4,7 і 11,8 зручним способом. Варіанти відповідей: А 10,2, Б 11,2, В мінус 11,2 і Г 14,6. Знайди значення виразу зручним способом. Приступаємо до виконання. Додамо до числа 4,7 число мінус 4,7. Додамо до числа мінус 5,2 число 6,3. І додамо до числа мінус 1,7 число 11,8. 4,7 додати мінус 4,7, сума двох протилежних чисел дорівнює 0. Мінус 5,2 додати 6,3. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль числа додатнього. І знаходимо різницю модулів 6,3 відняти 5,2. Отримаємо 1,1. Додаємо знов два числа з різними знаками, більший модуль знову числа додатнього. І знаходимо різницю модулів 11,8 відняти 1,7 буде 10,1. І тепер нам залишається додати 1,1 і 10,1. Отримаємо 11,2. Записуємо відповідь 11,2 і варіант відповіді Б. Номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 6» виконано.